Запоріжці, сьогодні скажу вам кілька слів про стан справ у житлово-комунальному секторі міста в умовах повномасштабної війни. Зараз житловий фонд Запоріжжя за винятком будинків приватного сектора та відомчого житлового фонду включає в себе більше 4300 будинків. І з них майже 2900 знаходиться в управлінні керуючих компаній, а у більше ніж у 1300 здійснюється форма правління об'єднаних співвласників багатоквартирного будинку. Решта житлового фонду – це гуртожитки та житлово-будівельні кооперативи. Також хочу зазначити, що у Запоріжжі зараз працює більше 20 керуючих компаній. Тобто містяни тепер мають з чого обирати. І незважаючи на те, що після певних законодавчих змін житловим фондом мають займатися не міська влада, а виключно об'єднані співвласники багатоквартирного будинку, керуючі компанії чи самі мешканці. У місті все одно триває реалізація програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства, яка фінансується з бюджету міста. Я хочу відзначити, що в умовах воєнного стану, згідно з відповідною постановою Кабінету міністрів України, в місті заборонено фінансування капітальних ремонтів та реконструкції житлового фонду. Однак у рамках згаданої вище програми сьогодні в нас є право виконувати роботи по ліквідації аварійних ситуацій та їх наслідків. Тому, як я вже розповідав вам раніше, зараз триває ремонт квартир у будинку по вулиці Сержанта Медведева, 7, який у серпні минулого року постраждав від пожежі. Окрім того, відновлювально-ремонтні роботи йдуть у будинку на проспекті Соборному, 234, який у минулому році зазнав деформації. А також виконуються роботи по виготовленню проєктно-кошторисної документації для відновлення будівельних конструкцій житлового будинку по вулиці Франка, 43, що постраждав від вибуху газу. Окрім того, проводяться роботи з благоустрою прибудинкової території двох будинків в Хортицькому районі по проспекту Інженера Преображенського, 23 та 25. У подальших планах виготовлення проєктно-кошторисної документації для вирівнювання блок-секцій в інших житлових будинках Хортицького району. Я хочу подякувати працівникам житлово-комунального сектору за роботу та відновлення квартир у будинках нашого міста. Зараз у кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.